Усім добрий вечір. 31 ось цей день і місяць добігає до кінця, уже темно, ніч. І якби я хотів показати свою вироботку електроенергії за цей місяць. Трошки більше половини у мене вийшло цього місяця зекономити. Так, бачимо, 309 кВт зайшло з лічильника, з мережі, тобто. Ну і ось показник саме на будинок 631, ну майже 632 кВт. Тобто трошки більше половини зайшло від панелей. Погода була така різнобой, було і спекотно, і дощі, і град, і вітер, і багато хмарів, і багато сонця. Одним словом, погода була мінлива. Ну, взагалі, я так замітив, що минуле літо було набагато сонячніше, ніж це. Це більш таке дощове. У нас навіть річка розлилася коло будинку. Не набагато, звісно, але трошки підняла свій рівень. Але, якщо чесно сказати, то і споживання в цьому місяці у мене трошки було менше. Так як були дощі, я не поливав город, наприклад. І ось іноді, в принципі, сонечко і було, але споживання більше, наприклад, там 12 кВт, 13 і не заходило. Тому, ну і того від панелі у нас зайшло 322 кВт усього. Так, від самого лічильника взагалі взялося 568 кВт. Але так як у мене лічильник подає напругу на старий будинок, і у мене є ще новий будинок, то ось на новий будинок я взяв з мережі десь в районі трошки більше, ніж 300 кВт. 308, якщо буде. Хочу ще сказати, що ось цей показник 322 кВт це сугубо денний показник. Це все, що я беру за день. Тобто, коли світить сонце. А нічний показник, скажімо так, це якраз цих 300 кВт. Це якраз нічний показник. В тому числі це показник, коли майже не було сонця, дуже хмарність була велика, і я, звісно, деякі дні я брав напругу з мережі, з основної мережі.
Звісно, якби не ось ці хмари, погана погода, звісно, показник тут був набагато менший. Приблизно я так зрозумів, що показник сонця, подачі сонця напруги і з мережі, це десь ділиться так 60% на 40%. Ось так воно ділиться. Це саме цей будинок. Тобто 40% я беру, це у мене, так скажем, нічний тариф, такий оплачуємий, а 60% це денний тариф. Я стараюся брати у день, мережу виключати взагалі, і в день я беру 60% енергії. Ну, так як погода не дала, а коли була погода, мало використовували енергії від сонця, тобто іноді таке бувало, то ось вийшло, скажімо так, 50%. А ось цей показник, це зовсім інакший показник, це показник, як я вже казав, на два будинки. То якщо зрівнювати цей показник з лічильника на два будинки і ось цей, те виходить інакша ситуація. Тут у нас від сонця заходить тільки 40%, щоб покрити ось цей розхід я не можу поки що. Тому що цей будинок по-любому має брати мережу тільки з місцевої, не з сонячної станції. Тому покрити повністю я це не можу. І у мене виходить так, як тут у мене було 60 на 40%, то тут наоборот, тут буде у нас 60%, а сонячної енергії по порівнянню з цим буде 40%. Тобто, якщо у нас тут, наприклад, 700 кВт чи 600 кВт 60%, то 400 кВт буде з сонця відносно цього на теперішній час. Так, ну чому я вночі використовую саме мережу? Тому що у мене стартерні акумулятори. Якби я їх використовую більше як ось такі тимчасовий запас та й конденсатори такі, коли мені не вистачає сонця, як я вже повторюся, не вистачає сонця, то я добираю з акумуляторів, наскільки це можливо. Так, а ось вечором, може у когось, так як у мене, бачите, зараз споживання ось таке, може у когось споживання трошки менше, ну це зараз у нас качає насос воду. Але все одно мені, наприклад, за ніч це мінімум-мінімум, це 5-6 кВт. А так в середньому може й доходити до 7, іноді навіть буває до 10. Ну це я маю на увазі, коли сонце вже, скажімо так, упало за обрій і взагалі його нема. Якщо від того часу рахувати, це десь літом, це десь після 8 години.
навіть не після 8, напевно, коло 9 години, то від цієї години, якщо рахувати, то у мене може навіть доходити до показника, на рано до показника, це 5, 6, 7 кВт, це, ну, 6 це мінімум. Тому я знаю, що мені на всю ніч їх не хватить. Звісно, треба залізофосфатний акумулятор 5 кВт, тоді пробувати. А так, поки що вночі я стараюся йти від мережі, і тим самим за ніч я трошки балансую ці акумулятори, тому що коли ви з них забираєте електроенергію, то її сюди треба вернути, мало того, що вернути, ще їх треба відбалансувати. Ну, ось за ніч воно так і балансується. Ну і хочу ось ще таку тему зачепити, бо кажуть, що можна заміряти показник сонячної енергії, яка у нас заходить з панелей, щоб не міряти ось цими розумними лічильниками, то можна заміряти по інвертору. Інвертор там показує, що скільки він забирає з панелей, це правильно, але він показує не точно. Тобто ось точний показник 322 кВт, це по лічильнику. Ну, звісно, що лічильник трошки може помилятися, цей розумний, але в основному, звісно, що сам інвертор буде показувати набагато більше. На даний час він у мене показує щось в районі 380 кВт. Зараз ми подивимося. Ну, а ось показник самого інвертора за цілий місяць, тобто 376,23 кВт зайшло за цілий місяць. Тобто на лічильнику у нас показує 322, а тут у нас є 376. Ну, що я можу сказати? Це споживання самого лічильника, а також на підтримку заряд акумулятора, там, наприклад, ну, і різноманітне. Звісно, що сам лічильник, як я вже і казав, точно показати не може, десь може він і збивається, але все ж таки на це треба звертати увагу. Тобто ось показник по інвертору це не чистий. Не чистий показник, це у нас повний показник, тобто і на заряд, і на підтримку, і на все решта. А саме чистий показує нам споживання ось наш лічильник енергометр. Так, ну ось тут на цій картинці можете бачити споживання за цей місяць. Тобто тут видно, що є ось такі показники, які менше 6 кВт за день.
Ну, тут буває і 8. Це якраз ті дні, які саме були хмарні. Сонця в ці дні заходило саме найменше. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8 днів. Таких було хмарних. Деякі такі ось дні були, бачите, є до 12 кВт. Такий раз, два, тут є три, ну, 4, можна сказати, 4-5 таких днів було, що до 12 кВт, тобто не споживалося багато електроенергії, тому ось, хоч в принципі сонце тоді і було. Ось такі є нюансики різні, тому в цьому місяці я спожив трошки менше. Ну ось, якби і все. Буду завершувати коротеньке відео. Всім пока, удачі, мирного неба. До нових зустрічей. Пока.